Гостя чарівниця. Привіт, друзі! До нас з вами завітала чудова гостя. Ця незнайомка ще й чудова художниця. А щоб дізнатись, хто це, пропоную відгадати вам загадку. Без пензля, без олівця розфарбувала деревця. Друзі, впізнали, хто це? Так, це чарівниця осінь. Ось і настала казкова пора року – осінь. Вона ніби чарівними фарбами розфарбувала все навкруги у різнокольорові барви. Восени старші дітки, школярі, ідуть до школи навчатися. Осінь фарбує листя на деревах в різні кольори, яке потім летить з дерев на землю, немов сніжинки. Ще осінь багата на врожай, овочі та фрукти. Восени в лісі виростають багато грибів. А ще в цю пору року багато перелітних птахів відлітають у теплі краї перезимувати зиму. Ну і, звичайно, осінь багата на дощі. Друзі, щоб краще запам'ятати ознаки осені, пропоную вам пограти у гру «Що нам осінь принесла?». Якщо ви побачите на картинці дарунки осені, плескайте в долоні. Якщо ви побачите дарунки іншої пори року, тупайте ніжками. Молодці! До побачення, друзі!